Починається задишка і оця алергічна реакція, що ти не можеш дихати. Не розумію одну тільки проблему, чому не можуть її прибрати.
Київзеленбуд запевняють, з отруйним бур'яном борються активно.
Чи якщо є десь очаги і є звернення на кол-центр, є звернення на гарячі лінії про такі випадки, ми, звичайно, в першу чергу реагуємо і, відповідно, знищуємо. Скошуємо один, по потребі два рази на місяць, щоб не дати їй зацвісти.
Щоправда, скрізь знищити амброзію комунальникам фізично не вдається. Адже, за даними КМДА, рослина заполонила в столиці сумарно понад 120 гектарів землі. Це майже в 3 рази більше, ніж площа Ватикану. Тому залучають керуючі компанії.
Рослина загалом не токсична для людини, не отруйна, тільки пилок, який є алергеном. Вона продукує досить багато насіння, так само продукує багато пилку. Це від початку липня вже треба відстежувати сходи і боротися з ними, тобто виривати, скошувати.
Механічне знищення отруйного бур'яну – найліпший метод, кажуть фахівці. Тож закликають усіх, хто побачить амброзію, її викорінювати. А якщо скошувати, не менше 8 разів на сезон. Так вона не встигатиме зацвісти та розповсюдити пилок.